На галері на турецькій, і до лави там прикутий, руки на весло поклавши, очі втупивши додолу, він, драгутівський невільник, біля узбереж Марбельї, нарікав під звук суворий ланцюга і весла своїх. О святе іспанське море, славний береже і чистий, коне, де незмірна безліч сталася нещасть наморських. Ти ж бо є те саме море, що прибоями цілує, краю батьківської мури короновані і горді. Про дружину принеси ти вістку і скажи, чи щирі плач її і всі зітхання, що мені і тут лунають, бо якщо полон мій справді ще оплакує, як легко ти могло б південні води перлами перевершити. Дай же, о криваве море, відповідь, тобі не тяжко чи вчинити, якщо правда, що і води мають мову. Але ти німуй, о море, якщо смерть її забрала. Хоч цього не сміє статись, бо живу я поза нею, бо прожив я 10 років без свободи і без неї, в вічній каторзі при веслах, не вбиває сум нікого. Враз потужно розгорнулось шестеро вітрил галерних, і звелів йому наглядач всю свою ужити силу.